Після Майдану, я пам'ятаю, він прийшов і каже: «Мамо, як буде війна, то я піду». У 14-му відразу, на початку травня він пішов. Вони були на Луганщині, і я все рівно це якось так серйозно не сприймала, думала, от так як трішки і все. Ну і потім їх відправили на завдання. І коли вони рано їхали трьома БТРами, там десь була засідка, наскільки я розумію, і перший БТР розстріляли, він їхав в другому БТРі, другий БТР теж там всі загинули. Тоді у 2014 році привезли хлопців сюди, може, ви пам'ятаєте, їх було 10, вони загинули. Я їх до війни не знала, але потім я їх всіх знаю вже на пам'ять, за всіма плачу. Одним словом, хлопців привезли, а сина вже пізніше нам зателефонували і сказали, що є вбиті, є поранені, а Ярослава немає ніде. Я, ну як це немає, кажу. І в мене було перше – це їхати і шукати його десь там в лісах тих. Одним словом, мене зупинили, кажуть, де ви там, там же йдуть бойові дії, куди ви підете. Почали його шукати хлопці тут, уже через інтернет, і його товариш знайшов його в інтернеті. Він там є живий, сидить поранений, і мені показали, що він є. Так я знала, що він в полоні. Ну і тут почалася моя, як каже, боротьба за те, щоб якось його звільнити. Ми з чоловіком дзвонили у всі, як то каже, дзвони. В кінці квітня, на початку травня його забрали, то я пам'ятаю, що це було 17 червня, коли оце все сталося, коли загинули його хлопці, побратимі, коли це все сталося 17 червня, а через 28 днів його звільнили. Це було вже у липні. Так він, я кажу, вже вернувся до мирного життя. Ну і от вже у 22-му році він був за границею, він якраз приїхав, як коли почалася війна. Зранку, я пам'ятаю, він зайшов і каже: «Мам, війна почалася». І він отак рюкзачок такий зібрав, я навіть не знаю, що там було, там, що він туди кинув, і він зібрався, і я ще так до дверей кажу: «Ти куди?» «Мама, я запізнюся, там поїдуть без мене». Ну і він побіг в частину. Ви знаєте, на той час було дуже багато людей. Я знаю тих хлопців, я знаю, які відразу ж пішли і їх взяли, а Ярославу відмовили. Він повернувся такий сумний і каже, сказали завтра прийти. І рано Знову я, це він знову, мама, я запізнююся, він буквально біг. І теж він повернувся, і тому що його не взяли, сказали чекати. І він тут почав іншу, почав збирати, тут ще знайшов якихось ще два хлопці, які з Харкова приїхали, тут вони в нас жили місяць, вони тут збиралися, вони зібралися, поїхали в Київ. Отак вже з Києва сам син вже там вже з Києва пішов. І далі він на різних напрямках був і в Києві був, в Житомирі був спочатку, потім вони були в Харківській області, потім довгий час він був в Мирногороді, Покровськ, там цей, Сумський напрямок. Одним словом, оці всі напрямки. Він був в 2014 році, і він знає тих, хто загинув, і він знає тих, хто залишився живий, які теж не йшли, а бігли в частину. А хто? Я вже був, я вже знаю, я вже навіть трохи вмію і розумію, як це треба робити. Я йому про це все говорила. Ти вже був, ти бачив, ти знаєш, що це таке. Але там більше спрацьовував такий інстинкт захисту, захисту держави. Він приїжджає, от, наприклад, змінюється сезон, або не приїздить, просто почтою пересилає по сезону зимове, я пересилаю йому весняне, потім вже літнє пересилає ще тепліше. І отак я це складаю, бо там він мені вже не розказує, де лежить, бо я вже його складаю, знає де, і ми потім так і міняємо. І от це такий в нього зараз гардероб, ну, а що ви хочете, це з 22-го року. Хочу ще сказати за себе, що це для мене було великий жах. Ви зрозумієте, привикнути до того, що твоя дитина на війні неможливо. Ви зрозумієте, от я йому кожен день пишу. Там пишу, так рано встала, тато пішов на роботу, я йду на роботу, там що за цілий день, що ще написую йому. І кажу, та як не маєш часу, то ти можеш мені не відписувати, ти просто постав мені сердечко, і я вже буду бачити, що і мені вже легше. Або там якісь події відбулись, де він перебуває, він тоді зразу він розуміє, що я за цим всім слідкую, він вже: мамо, все добре, я живий, я здоровий, я в шапці.